Це Божа гора, знана серед паломників святиня, де розташований давній скельний монастир. Кілька років тому тут облагородили територію і збудували невеличкий дерев'яний храм. Цьогоріч на Благовіщення прихожани побачили, що каплицю понищили, вибили вікно, взяли престольне Євангеліє і порвали його.
Перше, що кидається в очі, дев'яносто восьма сторінка, сто п'ятдесят дев'ята. Тобто тут вирвано. Ось такий стан Євангелія від Луки. Перше, що мені кинулося у вічі, це шістнадцятий розділ і до кінця.
Від рук вандалів постраждала і печерна церква, яка розташована поруч. Там порізали, побили ікони та намалювали сатанинські написи.
Ну от, наприклад, порізано. От, наприклад, ну, більше, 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 більше. Ось тут, зверніть увагу. Бачите, побита ікона. От порізаний образ Матері Божої. Хуліган робить, можливо, не задумуючись, а в тому я як священик бачу якийсь такий духовний підтекст, тому що перевернуті хрести, понищені обличчя на іконах.
Такі випадки нищення церковного майна тут не поодинокі, кажуть люди. Лише за останній місяць це другий. Першого разу зловмисникам не вдалося проникнути усередину церкви, просто порозкидали сміття навколо.
Не бачимо їх. Вони десь чи вночі йдуть, чи Бог їх знає. Бо вдень там на Божій горі постійно люди, постійно автобуси приїжджають. Ото вже як весна, то постійно автобуси і постійно там люди. То вдень вони не, не полізуть, то тільки вночі.
У поліції кажуть, винуватця вандалізму уже знайшли. Це психічно хворий чоловік, який тимчасово живе у селі неподалік Божої гори.
Коли приїхали до нього додому, інформація підтвердилася. У нього вдома виявили, значить, схожі різні картини, які він малював на образах. Це там і образи перевернуті, і інші зображення, які були проявом вандалізму, власне, щодо церковної атрибутики, до церковних образів, образів і так далі.
Зараз порушено кримінальне провадження і ведеться розслідування. Однак невідомо, чи ця людина із розладами психіки відповідатиме перед законом. Наразі підозрюваний проходить психіатричну експертизу.